На годиннику 6 ранку на часі новини від команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Проти ночі російська армія завдала двох ракетних ударів по Дружківці, що на Донеччині. Як наслідок поранені щонайменше двоє людей, повідомили в Офісі президента. Одна ракета вдарила по самому місту. У місцевих пабліках пишуть, що влучання було у льодову арену. Раніше на ній тренувалася хокейна команда «Донбас», багаторазові чемпіони України. Під ракетний удар потрапило і село Яковлівка. Інформацію ще уточнюють. Неспокійно вночі було і в Краматорську. Міський голова теж повідомив про обстріл і закликав жителів перебувати в укриттях. Пізніше краматорська міська влада заявила, що у приватному секторі сталися аварійні відключення електропостачання. Момент одного з ударів по Донеччині випадково потрапив до прямого ефіру французького телеканалу TMC.
On va découvrir juste l'image de l'explosion qui a eu lieu donc à Kramatorsk tout à l'heure, juste à côté de notre équipe.
Подивіться, як це було.
Donc, ce qu'a vécu Paul. Donc j'avais pas vu l'image.
Інший іноземний журналіст із німецького видання «Більд» повідомив, що під час цього удару зазнав поранення. Скалками йому посікло обличчя в той момент, коли він вечеряв. На Донеччині тим часом триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Екіпаж поліції «Білий Янгол», який під обстрілами вивозить тих, хто не зміг евакуюватися самостійно, поділився кадрами порятунку літніх людей з районів, де не вщухають вибухи.
Здравствуйте.
Поможіть нам.
Ты ходишь?
Ходе, ходе. Він ходить.
Давайте оденемся, съездим в больницу.
Здравствуйте, дядя Женя.
К нам. Кто к нам приехал? Узнал?
Сейчас продолжим нашу поездку. Все будет хорошо.
Все.
Стороны, вот там, вот там, вот там, вот там, вот там.
Там, да.
Дедушка, удачи тебе.
Часто пенсіонерів доводиться умовляти, навіть якщо у їхніх домівках не лишилось ані води, ані світла, ані опалення. Але зрештою, як показує досвід, поліцейські все-таки переконують стареньких. Тих, хто потребує медичної допомоги, правоохоронці везуть до лікарень, когось на евакуацію в безпечніші регіони. А для тих, хто все ж лишається у прифронтових селах і містах, привозять гуманітарку, харчі, ліки та вкотре закликають поїхати з ними, бо нині на Донеччині немає безпечних місць, наголошують у військовій обласній адміністрації.
А как тут находиться? Я тут в одежде, мне холодно. Мне в одежде здесь холодно.
Я вообще, руки уже и ноги не ходят.
Собирайтесь, поедем. Отогреем вас хотя бы. Если не надумаете, я через 3-4 дня вас назад привезу. Хотя бы отогреем вас. Давайте руку.
За перші дві доби нового року українські захисники збили понад 80 іранських безпілотників, розповів президент України Володимир Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він заявив, що Росія планує затяжну атаку шахедами, тож найближчими днями кількість знищених ворожих дронів може збільшитись. Також президент подякував усім захисникам, які успішно боронять небо та збивають десятками ворожі безпілотники. За інформацією сил ППО, під час останньої нічної атаки лише над столицею було знищено 22 безпілотники. Загалом летіло близько 4 десятків шахедів, решту збили в сусідніх областях. Докладніше в сюжеті.
Наше завдання
Найближчими тижнями ночі для українців можуть бути неспокійними, заявляє Володимир Зеленський. Росія намагатиметься тероризувати українців запусками іранських безпілотників.
і ставка може бути на виснаження наших людей, нашої ППО, нашої енергетики. Але ми маємо зробити і зробимо все, щоб і ця мета терористів зазнала провалу, як всі інші.
Президент у традиційному вечірньому зверненні дякує за успішну роботу по знищенню шахедів напередодні та закликає українських захисників і надалі бути особливо уважними.
Зараз той час, коли усім, хто задіяний у захисті неба, треба бути особливо уважними. Російському режиму потрібні мобілізаційні емоції, щось таке, що вони хочуть демонструвати своїй країні, щоб брехати далі, нібито все у них йде за планом.
Попри наміри країни-терористки, захисники Києва, на який росіяни спрямували у попередні ночі більшість шахедів, атаки вдало відбивали. А столичні комунальники вже на ранок після останнього запуску дронів прибирають наслідки. В одній зі столичних багатоповерхівок на лівому березі уламками безпілотника пошкоджені шибки і балкони. За інформацією очільника Києва Віталія Кличка, в результаті останнього нічного обстрілу столиці, окрім житлових будинків, пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. В місті впровадили аварійні відключення електроенергії. В командуванні повітряних сил ЗСУ розповіли, аби відбити останню атаку Росії іранськими дронами «Камікадзе» працювали зенітні ракетні підрозділи, винищувальна авіація повітряних сил та мобільні вогневі групи. Також все активніше залучається техніка та озброєння, надані Україні західними партнерами. В командуванні наголошують, що конкретна дата, коли країна-терористка може наступного разу атакувати, невідома, та українські військові завжди готові, аби у будь-який день її відбити. Анастасія Ячкалова, програма «Вікна», Марафон, Єдині новини.
А на Дніпропетровщині напередодні оборонці неба з повітряного командування «Схід» знищили 3 дрони та крилату ракету. Шахеди збили у Дніпровському та Кам'янському районах, а ракету на підльоті до Дніпра.
У Кам'янському районі уламки збитого баражувального боєприпасу впали на приватне підприємство. Спалахнула пожежа, яку вогнеборці оперативно загасили. Нікопольський район росіяни і далі обстрілюють з важкої артилерії. Напередодні 4 рази били по Нікополю та Марганцю. У ці міста прилетіли понад 20 ворожих снарядів. Пошкоджена база відпочинку, постраждалих, на щастя, немає. У Запоріжжі четверо постраждалих внаслідок передноворічного вибуху російської ракети досі лишаються у лікарні. Серед жертв теракту вагітна жінка і дівчина-підліток. Але найтяжчий стан, твердять медики, у скаліченого чоловіка. Нагадаю, до приватного сектору на околиці міста російська ракета прилетіла в день 31 грудня. Вона вибухнула просто посеред вулиці, понівечивши десятки будинків довкола. Люди одразу кинулися на допомогу пораненим, а потім взялися розбирати завал.
Все завалило, завалило. Я поки вот это все винес, поки винес, щоб до документів хоч дойти, блін. О, потому що тут стекла висіли, блін. Якраз возле забора рядом. О, там була воронка, ну не знаю, її скільки було. Метрів, мабуть, 3 в глибину.
Будинок, що опинився біля епіцентру вибуху, був зруйнований майже вщент. Його довелося демонтувати. 5 сусідніх обійсть позбулися дахів. В інших вибуховою хвилею повиносило шибки та двері, пошкодило стіни. Нині на потрощеній росіянами вулиці тривають відновлювальні роботи. На підмогу місцевим жителям прибули комунальники із будматеріалами.
Перекриваємо кровлі, закриваємо вікна, даємо матеріали тим будівлям, де люди можуть зробити щось самі. За вчора ми тільки видали 640 листів шиферу, більше 200 листів ОСБ, плівку.
Лінії електропередачі та мережі водопостачання вже відновили свою роботу. Тут теж завершують газівники. Найближчими днями посадовці планують обстежити кожен пошкоджений будинок і встановити обсяг збитків унаслідок теракту росіян. Напередодні Нового року російські загарбники нещадно обстріляли і Миколаїв. Ракети окупантів влучили у приватний сектор. Тепер там майже ціла вулиця понівечених будинків. Під час обстрілу постраждало 7 миколаївців. 3 із них госпіталізували. Та дехто після лікарні вже повернувся додому, аби почати розбирати завали.
У меня еще сейчас тут в голове эти самые стекло есть.
Пан Сергій у бинтах зі струсом мозку одразу після лікарні повернувся до свого понівеченого російською ракетою будинку. Його оселю та подвір'я тепер просто не впізнати.
Такой треск, я думаю, ого, где-то рядом. И тут мне только в голову бабах. И крыши нет, и этих самых. Там мне там и, ну, ничего нет.
И все разбито, все в доме все разбито.
Воно там урвище таке, бачите, велике. Тут була альтанка і гараж.
А це сусідка чоловіка пані Лариса, директорка місцевої школи, показує місце прильоту ракети. Коли затишне подвір'я та гараж, де вони з чоловіком ховалися від обстрілів, перетворилися на руїни.
І от як можна в один день залишитися все бомжом?
За лічені хвилини до обстрілу пані Лариса вийшла до сусідки, аби передати їй поминання за тільки-но вмерлим братом, та раптом почула страшенний гуркіт.
Криша вломана, то я розумію, що там мій Петрович. І мені тільки одне, де мій Петрович, більш нічого.
Коли пані Лариса знайшла свого чоловіка, він був весь скривавлений. Лікарі 3 години боролися за його життя.
Просто в сорочці народився, йому повезло ще, ну, сухожилля, руку прооперували, губа зашивали, на лобі зашивали.
У будинку ніде немає вікон, не залишилося й жодної вцілілої кімнати.
Вікна оце лежали вже тут на полу. Все тут було в такому мелкому, все в стеклі, все було в крові, це там вже стіни пообмивали, це все.
По сусідству будинок пана Анатолія. Його родина саме готувалася до святкування Нового року, коли стався той страшний обстріл, внаслідок якого постраждала його дружина. Від вибухової хвилі жінку сильно побило склом. Після лікарні вони вирішили виїхати до родичів, бо жити подружжю тепер просто ніде. Дбайливо прикрашений камін, ялинка. Ось все, що залишилося у цьому будинку від новорічного затишку.
Було все, були меблі, були гірлянди на вікнах, ялинка в сусідній кімнаті, затишок, все, камін, свічки, все було ідеально для зустрічі Нового року. Якщо чесно, мені є другий, третій день мені страшно сюди заходити.
Пані Наталя разом із родиною мала б зустрічати тут із друзями Новий рік. Тепер допомагає виносити пошкоджені меблі та прибирати уламки з будинку. Загалом 31 грудня від обстрілу окупантів постраждали більше 10 осель на цій вулиці. Головне, кажуть люди, хоч якось закрити розтрощені покрівлі. Затулити вікна ОСБ допомогли будівельні бригади. Та коли руки дійдуть до повноцінного відновлення, мешканці понівечених будинків поки не знають. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Напередодні ввечері у тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Про серію розривів у Севастополі повідомили місцеві пабліки. А призначений Росією так званий севастопольський губернатор прокоментував, мовляв, це російська ППО збила безпілотники. Ну і поспіхом із півострова своє майно, дітей і навіть домашніх улюбленців вивіз севастопольський гауляйтер Михайло Развожаєв. І не на свою батьківщину, до Росії, як годиться патріоту Російської Федерації, на Кіпр. Про це повідомляє Український центр національного спротиву. Призначений Кремлем губернатор міста лише нещодавно перевіряв облаштування бомбосховищ у Севастополі, а тепер вже і за сім'ю хвилюються, що загалом вказує на те, що російські найманці не дуже вірять, ніби Російська Федерація у Криму назавжди, додають у Центрі національного спротиву.
На Львівщині спіймали російського агента, який збирав розвіддані для окупантів. Житель Донеччини з початку війни передавав росіянам інформацію про українських військових на Лиманському напрямку. Згодом під виглядом переселенця він приїхав до Львівської області, оселився неподалік одного з енергетичних об'єктів. Чоловік збирав інформацію та передавав її російським спецслужбам. У його телефоні знайшли листування із зв'язковим терористичного угруповання так званої ДНР. Підозрюваного вже взяли під варту без права внесення застави. Його чекає суд. Звільнили 40% окупованих від лютого українських земель і знищили понад 100 тисяч російських загарбників. Такими підсумками служби наших захисників у 2022 році поділився головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Крім того, зазначив, за цей період наші бійці знищили майже 1900 повітряних цілей і знешкодили 42 тисячі російських вибухонебезпечних предметів. Окрім відсічі ворогу, наші оборонці змогли супроводити евакуацію з небезпечних районів понад 600 тисяч цивільних. Самі наші захисники у 22-му отримали підготовку у 17 європейських країн. Такі новини на цю мить.